Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні хоч нема такої спеки зранку. Тихо-тихо, трішечки з'являється вітерець, але нема такої спеки, як ті дні. Таке вже припікає, як гарно квітне традисканція зранку. Яка краса, вона так зараз рясно зацвіла. Вже повигорав Ельторо. Треба пообривати ці квіточки. Гарно також квітують ось ці троянди, назву, на жаль, не знаю. Але гарно квітують в цьому році. Наросли ще більше. Ці такі ніжно-ніжно, як такого пудрового кольору красуньки. Традисканція дуже зараз гарно квітує. Плетиста троянда також дуже гарно ще квітне. Багато квіточок. Краса. Вранці зараз квіти гарно виглядають так. Бо вдень неможливо знімати. Сонечко пече і не дуже видно їх справжній колір. Яка краса. Да, навіть зранку вже зараз на сонечко вже пече трішки. Яка краса. Чітки вже як попідростали. Обрізала обрієту ось так коротенько. Вон видно, що вона знову пускає листочки. Вже будуть очітки зацвітати. Також пообрізала скрізь сантоліну коротенько. Вона зараз швидко наросте знову. Гарно ще квітне ось ця ромашка голуба. Не знаю, як вона називається точно, ну, я кажу на неї голуба ромашка. Така хмаринка голуба гарна. Форзиція варігатна, вон які пагони попускала високі. Гарно також ось ця троянда квітує. Дуже мені подобається. Назву, на жаль, не знаю. Лілії будуть скоро зацвітати. Міскантус зебріна вже як виріс. Краса.
Гарно ось ця троянда квітує. Можливо, хтось знає назву, напишіть, будь ласка. Така краса. Набита, набита, піоновидна. Красуня. Ось такий кущик гарний. Маки вже все. Так лиш стоять поки для декору. Лаванда гарно зараз квітує. Цезар прийшов з прогулянки, відпочиває. Яка краса. Зараз дуже багато троянд квітне. Ось така ще в мене є гарна трояндочка. Також, на жаль, назви не знаю, бо це все купувалося на базарі. Ось так, по 30, по 40 гривень. Але дуже гарно, гарно також тримає квіточку свою. Красунька така. Англійські троянди ще квітнуть також гарно. Красуні такі. Колір гарний. Ну, шкода, звичайно, що це не Леонардо. Так я хотіла цю троянду вже декілька разів купувала і ні разу вона мені так і не попала. Це також троянда незнайомка, на жаль, назви не знаю. Така вона ось невеличкий кущик. Колір гарненький. Ну, звичайно, не те, що я замовляла, але квіточка непогана, також непогано тримається. Щось розвалився кущик мій Лідії White. Треба буде вже також почистити її, багато квіточок вже відквітло. Гортензія Анабель вже починає квітнути. Карликовий лілейник квітне. Так він мені подобається, треба його розділити собі, щоб було декілька кущиків. Гарний. Такий яскравий колір у нього. Вже треба обрізати спірейки. Вже от де-не-де залишилися квіточки, вже можна сказати, що вони повідцвітали. Ось така трояндочка. Ну, я дивилася, не дуже вона схожа на Лідію. Не знаю назву, але дуже гарно квітує також в цьому році. Гарна лаванда тут щось так лягла. Близько дуже до троянди вона посаджена, але як рясно квітує.
Краса така. Ось там другий сорт зовсім. То він тільки-тільки починає квітнути. А це такі от набиті гарні квіточки. Яка краса. Треба буде його лише трішечки далі від троянди пересадити. Опунція зацвіла. Вон яка краса. Починає вже квітнути ось такий жовтий очиток. Яка буде тут яскрава жовта хмаринка. Дивіться, яка краса. Дуже гарна. І ось поруч зацвіла ось така трояндочка. Дуже вона маленька, але така гарна. Такий ніжний колір. Назву також, на жаль, не знаю, бо також купувала на базарі. Ось така гарнюнечка. Дивіться, яка квіточка гарна в неї. Навіть бджоли трішки з'явилися. Дуже гарна трояндочка, але такий маленький-маленький кущик. Гляньте на ці квіточки, от, які вони малесенькі, гарні. Краса. Тут також квітне ось така ще один кущ троянди, пересорт. Ну, також квітує дуже гарно. Квіточку тримає довго. Красуня така. Вже починає квітнути лаванда. Більше відкриваються квіточки. Яка краса. Але не така вона яскрава, як от ось та більш набита. Тут такі більш міленькі квіточки ось. А там прям такі вони більш такий насичений колір. Ну, інший зовсім сорт. Яка краса. Люблю, коли дуже рясно квітне лаванда. Дуже гарно виглядає. Біля доріжки взагалі краса. Вже починають ось ці гортензії також переходити в рожевий колір. Не пам'ятаю, яка з них безкінечне літо. Чи ця, чи ось ця. Не пам'ятаю, напевно, ось ця безкінечне літо. Вже розпускається. Красунька така.
Зацвіла ще ось така троянда, ну, по-моєму, це пампанела. Наче, напишіть, будь ласка, якщо точно, ну, начебто да. Єдина троянда, наче яку я виписала з агромаркету, що не пересорт, начебто з агромаркету. І начебто пампанела, якщо я не помиляюся, ну, начебто вона. Такі квіточки міленькі. Ще квітне ось така трояндочка, бордюрка. Також назви не знаю. Красуня така на фоні з ромашками, також дуже гарна. Обрізала вже вчора овсяницю, колосочки зрізала всі. Звичайно, равликів тут скільки жах. На день вони ховаються. Треба також кущики ці розділити, які вони вже великі. Ось такі трояндочки квітнуть зараз, також дуже гарні. І білі лілії. Такий аромат вранці і ввечері від них краса. Вже майже відцвів жасмін. Треба буде його на днях вже обстригти. Ось ці всі пагони позрізати. Краса. Сережа ремонтує там ззаді машину, так що на звуки не зважайте. Вже буде юка квітнути скоро. Які стріли повипускала. Краса. Вітерець такий прохолодний. Можливо, сьогодні не буде такої спеки. Ось така ще краса в мене зацвіла. Чомусь в цьому році дуже мало цих квіточок, маленький кущик. Чи вимер, чи що. Навіть не знаю. Дуже гарні такі ромашки. Назву також цієї квіточки, на жаль, я не знаю. Але дуже гарненька така яскрава хмаринка в садочку.
Ще квітне ось червона плетиста троянда. Вона довго квітує, але лише один раз. Тому довгенько квітнуть у неї, тримаються добре квіточки. Краса. Квітує ще ось така красуня. Також, на жаль, назву я не знаю. Ось така вона. Квіточки також дуже довго тримаються. Гарні. Це трояндочка тут росла, я її просто пересадила на вулицю. Ось така красуня, що в мене квітне тут біля дороги, але підгорає вона. Дуже така яскрава, гарна. Але квіточки ось дуже згорають, хоча тримаються довгенько. Але ось так виглядають, швидко підгорають на сонечко. Гарні такі яскраві трояндочки. Красуні такі. Також тут пообрізала скрізь сантоліну, от, сіру, от видно, вона швидко наростає. Забула назву цієї квіточки. Також дуже гарна хмариночка така. Гарно квітує. Ось ця карликова гвоздичка вже майже відцвітає, ну ще є трішечки квіточків. Вже трішки вигоріла на сонечку, але все одно дуже гарна красуня. Лаванда також дуже гарно зараз квітує тут. Як зацвітуть скоро лілії, де також дуже гарно. Яскраві такі будуть букети. І гарно зараз квітує вже, почала вже квітувати трояндочка Ексельза. Красуня вже зверху, як гарно позацвітали квіточки. Яка краса. Яка гарна трояндочка. Зверху гарно вона зараз квітне. Хмаринка така рожева.
Так що ось так зараз виглядає мій садочок на початку літа. Щось відцвітає, щось нове тільки розпускається. Ось така краса. На городі тут також у мене висаджені є білі лілії, як гарно квітнуть. О, тут на ній і бронзовка, і оси, і все, що хоче. Красуня пахне. Напевно, сама ароматна лілія, ось ця звичайна біла. Красуня. Чорнобривці квітнуть уже як рясно. Вже починає сохнути зимній часник. А шалфей як квітне. Ну, вже відходить. Треба буде потім його обрізати, і він знову наросте. Гарно квітує ця лавандочка, як гарно розрослись. Такі були маленькі кущики. Ось я, до речі, вам покажу. Ось трояндочка Лідія. Розпускається, вона зовсім не така, як у дворі. По-перше, що кущики маленькі такі, ну це бордюрочка. І зовсім не такий колір. Ось. Тут вони повністю такі малинового кольору, а ті, що в дворі, вони такі тверденькі, кінчики в них рожеві, а пелюсточки такі, як біловаті. Може, так після дощу скрізь почав рости портулак. Лапчатки квітнуть саме найкраще жовті. Дуже рясно, постійно квітують. Ще де-не-де квітнуть. Квітне герань садова. Вона перший раз квітує рясно-рясно, а потім ось так періодично квіточки на кущику там, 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 але завжди є квіточки на ній.
Гарна. А потім можна її обстригти також, і вона знову потім наросте гарним кущиком. Вчора замульчувала ще ось ці помідори, що пересадила. Вже вони починають квітнути. Кабачок наче прийнявся, бо там в тіні, вон який він маленький був. Побривати ці листочки зайві. Є багатенько пустоцвітів також в цьому році, але є кабачки. Вон. Де-не-де трішки будуть, бо я ж кажу, в минулому році були 3 кабачка лише. Ось тут зелені. Тут навіть не знаю, які. Тут щось зовсім нічого нема, можливо, також тінь трохи, нема нічого. Ну, щось трохи буде. Треба пройтися знову, повиривати пустоцвіти, бо дуже їх багато. Ось найперші помідорки, які я висадила була. Не знаю, щось кущ підів'явся і не знаю чому. Це я тут вже досаджувала також свої. Гарно вже піднялися. Навіть вже є помідорки, які зелені. Гарно попідростали. Це також мої, що я розсадила тут. Картопля вже відцвіла. Гарно. Бадилля гарне. Ну, не знаю, що там всередині, ще не копала, не пробувала. Треба якось спробувати. У мене є де-не-де падалішня, то треба буде її попробувати, що там є. Капуста рання. Поливаю кожного вечора. Також чорнобривчики гарно квітнуть тут. Цибулю цю поливала, поливала, цілий тиждень не могла полити. Добре, що хоч дощ пішов, то добре все полив. Але що, день-два і зверху земля зовсім суха. Ось тут ще в мене рання капусточка. Тут звичайні кабачки. О, є. О, які кабачки. Ну, в цьому році <laughs> щось буде. Ось там такий кабачок, що можна буде вже сьогодні зірвати його. Тут є. Ну, слава Богу, як то кажуть, що хоч щось буде. Тут пустоцвітів багато. Треба сьогодні буде ввечері. Тут є кабачок. Пройтись то повиривати все. Є в цьому році горіхи. В минулому році мало було. В цьому році трошки є. Ось тут моя пізня капусточка, наче попіднімалася. Вже після дощу, яка берізка знову кинула.
Посадила ось тут знову декілька ямок кабачка, пупсика того в мене було в пачці. Не знаю, зійде, зійде, ні, ні. Бурячок також після дощику піднявся, бо так він прямо сонце його шмалило. Вже обсипається ця яблунька, і обробляли ми її, але все одно обсипається дуже. Огірочки, о, вже квітнуть. Цікаво, чи не пустоцвіти. Що тут? Це пустоцвіт і це. Угу. А ось буде огірочок. Ну, можливо, щось буде. Кабаки вже розстеляються. Ця синя картопля також вже відцвіла. Видно, що різні сорти. Ось ця така темніша, вища. А тут три рядочки, вона нижча. І листячко більш яскраве. Да, портулак скрізь почав рости. Мало то, що берізка, ще й тепер портулак цей поліз. Я тут огірки, кабаки вишарувала після дощику. Ще треба буде мені диньки пройтись і кавунчики, бо заросте, запутається, потім нічого вже не зробиш, як розстеляться диньки. Цікаво, що в нас тут на диньках. Також пустоцвіти. Пустоцвіти, щось не видно. Ну, я ж кажу, немає бджіл. Ага, ось динька є. Ось динька. Де? Кріп вже попідростав. Ну, я ж кажу, добре, що пішов дощик. Вже гарно порозлягалися будення. Є де-не-де ось диньки. Ну, треба буде все пройтися, бо бур'ян дуже кинув. А кавуни ще не квітнуть, чи є щось. Ні, вон є пару квіточок, але також пустоцвіти. Ну, ще може щось наросте. Кавунчики, до речі, щось дуже погано ростуть. Кукурудза солодка трохи підросла. Ну, головне, щоб щось вродило. Будемо вже бачити потім. О, падалична картопля як квітне. Минулому році вона в мене тут росла. І он є кущі. О, який жук, боже мій, жирний, о, добре понаїдався. Диньки гарно квітнуть. Є багато також пустоцвітів, ну, є і диньки де-не-де. Кабаки ще не видно, щоб квітнули, наче не видно поки.
Ну, є он, буде також багато. Я ж кажу, дуже багато, багато пустоцвітів. Я не пам'ятаю, щоб колись ось так було багато пустоцвіту. І такі були погані врожаї, як зараз. Ось тут такі гарні кабаки, а там маленькі. І так само там кавуни, де попід край ростуть від яблуні маленькі. Ой, вже починається спека. Є он такі хмарочки де-не-де, але припікає вже. Пташки щебечуть, вже починають поля з пшеницею підсихати, вже жовтіти. Це завжди кроплять, потім вона дуже швидко дозріває. Поскосювали травичку тут люди собі, довго трималась трава. Також горіхи є. Ну, тут погано, що тут шашель дуже б'є горіхи, всередині виїдає, таке прям, не знаю чому, ну чомусь тут дуже шашель виїдає горіхи. Вон як багато скосили. Та й правильно, що пропадати травички. Гарна тут була трава, висока така, я ще й казала, чому ніхто не косить. І вона вже така стара поробилась. Ну, але скосили. Так що, ось так у мене квітує зараз садок. Показала вам, що росте в мене на городі як. Ой, вітерець який гарний в холодочку, так добре. А вам всім бажаю гарного дня, мирного неба. Всім пока-пока.